Понад тиждень волинські рятувальники допомагають харківським колегам. Два десятки вогнеборців поїхали на схід України, аби долучитися до спільної роботи із місцевими ДСНСниками. Волиняни допомагають харків'янам виконувати господарські роботи у підрозділі, котрий постраждав від бойових дій. Разом із тим, частина волинських піротехніків розміновує деокуповані території на Донеччині.
Їхнє основне завдання – це ліквідація пожеж, ліквідація надзвичайних ситуацій і їх наслідків, ну і рятування людей в межах, скажімо так, тих подій, де їх залучають. Харківські колеги, звичайно, дякують за те, що їм надають посильну допомогу в цьому плані. Ми нещодавно, до речі, за сприяння органів влади відправили туди і продукти харчування певні, ось, і овочі з нового врожаю. На території уже Донецької області працюють наші піротехніки. Ось вони спочатку були у Чернігівській області, тепер працюють на території Донецької області.
Наскільки сильно ворог заміновує окуповані території?
Можу сказати, що щоденно вони знешкоджують по декілька, буває навіть і десятків вибухонебезпечних предметів. Звичайно, роботи там вистачає. Постійно треба бути, так би мовити, на поготові. Ось. І загальна кількість цих вибухонебезпечних предметів вже більше декількох сотень, наближається до тисячі з початку їхньої ротації, тому ви самі можете судити, наскільки це багато. Звичайно, дуже багато.